Японія, або як захоплення японським мистецтвом повністю змінило напрямок європейського мистецтва в XIX сторіччі. Ми бачили багато картин Ван Гога, чи Дега, чи Мане, які навіть не усвідомлювали, наскільки вони були надихнуті японським мистецтвом. Зараз розберемося, це дуже цікава історія. Японія тільки відкрилась для світу всередині 19 століття. До того вони 200 років, навіть трошечки більше, були закриті для відвідання, для торговлі. І коли перші образчики от візуального мистецтва, не тільки картин, почали потрапляти в Європу, всі були в шоці від того, наскільки вони інші. Бо реально вони ж 200 років там розвивалися просто абсолютно опосередковано. На дворі стоїть 19 сторіччя, митці вже трохи втомилися від реалізму, від академічної школи, від правил, від того, як все має бути, і хочеться чогось нового. І тоді от якраз потрапляють в руки французьких митців ці японські гравюри, і вони тупо в шоці. Що ж такого іншого вони там бачать? Вони там бачать все яскраве, дуже декоративне, багато сцен з повсякденного життя, пласка перспектива абсолютно, там зображені якісь річки, гори, борці сумо, гейші. Ну, це таке дуже-дуже декоративне мистецтво, замість того, ну, там, брутального реалізму, який на той момент притаманний європейському. Багато митців починають колекціонувати не тільки якісь там кімоно і якусь порцеляну, а й японські гравюри укійо. Фактично, укійо – це таке зображення мінливого або плинного світу. Тобто вони яскраві, пласкі, сміливі, асиметричні. І от для митців європейських це зовсім, як я не знаю, там ковток свіжого повітря. І, наприклад, там Едгар Дега переймає в японських гравюр оці повсякденні сцени. Дуже багато в нього там, де дівчата просто займаються чимось, і він відображує їх рух, бо він в першу чергу малював рух, а не самих дівчат. Так? У Ван Гога він, по-перше, і колекціонує японське мистецтво. В нього в колекції цих гравюр укійо було десь 800 чи щось таке, і вони зараз виставлені в музеї Ван Гога, є окремі книжки по його цих колекціях. І він не тільки інтегрував ці принципи своєї роботи, а він робив навіть прямі копії робіт японських майстрів і, ну, фактично перерисовував, перемальовував в своїй власній техніці. Клод Моне навіть далі пішов, він у себе в Живерні створив, ну, просто повноцінний японський сад усіма цими бамбуками, мостиками, і фактично частково оце механіка зображення цього ставочка з латанцями, який ніде не починається і ніде не закінчується, в нього немає якоїсь там лінії горизонту, теж надихнуте японським мистецтвом. Не тільки митців все це зацепило, це загальна мода в суспільстві 19 століття. Ну, це дуже таке, як авангардно, модерново, і ми бачимо багато дуже портретів, коли дами там красуються в своєму кімоно, бо це такий ти дуже такий, якийсь ти дуже надсучасний, якщо ти розділяєш і розумієш щось там в тій японській моді. Ось така історія. Дякую за увагу. Гарного дня!